Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал «Odesa & Transport», і зараз ми з Рудим Другом розповідаємо про оперативну ситуацію 10 серпня, про найважливіші події в Одеській області на фронтах та на морі, зокрема про те, як найбільша та найбоєздатніша частина російської армії на правому березі Дніпра фактично опинилася у оточенні. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Одеська область станом на 10 серпня залишається без обстрілів, хоча повітряні тривоги інколи лунають, не без цього. Але реальних ударів по містам Одеса, Чорноморськ та Южний з їх трьома великими портами, скоріш за все, не буде у найближчий час, тому що росіян змусили різними способами виконувати домовленості про зерновий морський коридор, що передбачає відсутність нападів на торгівельні судна у морі та на портову інфраструктуру. До речі, цим зерновим коридором вже вивезли понад 370 тисяч тонн зерна, починаючи з 1 серпня. Але інші райони Одеської області все ще залишаються під загрозою обстрілів. Якраз позавчора над Одеською областю було збито ворожу крилату ракету «Калібр» з підводного човна. За словами начальника Одеської військової адміністрації Максима Марченка, росіяни лише один раз у лютому та на початку березня мали шанс прорватися до Одеської області та Одеси в обхід, тоді, коли вони дійшли до Вознесенська. А зараз вони вже навпаки готуються тікати назад з Херсону через Дніпро, хоча б на надувних матрасах. І тому трохи детальніше про ситуацію на Південному фронті. Окупанти дійсно збільшили кількість військ свого угруповання на правому березі Дніпра у Херсонській області. Вони перекинули туди всі свої резерви, в тому числі навіть зняті з інших ділянок фронту частини. І це робить дане угруповання на правому березі Дніпра найбільшою та найбоєздатнішою частиною російської армії зараз. Але ці російські війська не мають тилового забезпечення та шляхів для маневру, тому що всі вони зав'язані на три мости через Дніпро, по Каховській ГЕС та залізничному і автомобільному Антонівським мостам біля Херсону. Всі ці мости, а також альтернативи у вигляді поромів та понтонів під постійним вогневим контролем ЗСУ. Мало того, це правобережне угруповання розсічене на дві частини через те, що єдина переправа через річку Інгулець, притоку Дніпра, міст у селищі Дар'ївка, він також під вогневим контролем ЗСУ. Окупанти вже мінують всі важливі будівлі та споруди у Херсоні. Окупанти вже у своїх пропагандистських та аналітичних, це від слова анал, пабліках, готуються до варіанту з відступом чи навіть втечею з Херсону.
Найголовніша подія останньої доби – вибухи чи бавовна на авіабазі Новофьодоровка біля міст Саки та Євпаторія у окупованому Криму. Там вчора пролунало кілька потужних вибухів з грибом, як від ядерної бомби. Рванули, скоріш за все, всі боєприпаси цієї авіабази, тобто ракети та бомби, якими вони з літаків обстрілювали Одеську область, Миколаївську область та наші позиції на фронті у Херсонській області. Також, судячи по відео, там було знищено деяку кількість, не менш як 9 військових літаків, з тих 40 літаків, які було зафіксовано на космічних знімках за 4 години до вибухів. У росіян є офіційна версія від їх міністерства так званої оборони про начебто детонацію кількох авіаційних боєприпасів, і ця версія не витримує жодної критики. Для цього треба просто подивитися на фото і відео вибухів. Самі ж російські пропагандисти волають як про успішний удар ЗСУ, так і про власну недбалість та розпиздяйство. На цьому аеродромі базувалося кілька десятків літаків. Також тут є чи вже був унікальний комплекс «Нітка», імітація злітної палуби авіаносця, такого як адмірал Кузнєцов, де ще з кінця радянських часів готували пілотів палубної авіації. Міністерство оборони України, коментуючи цей удар, зазначає, що не треба займатися курінням у непризначених для цього місцях. Зауважу, що Збройні сили України мають на озброєнні деякі види протикорабельних ракет, які теоретично можуть поцілити і по наземній цілі. Для ЗСУ було підтверджено ще кілька днів тому поставки далекобійних ракет для комплексу «Himars», але офіційно їх поки що не привезли. Поки що. Але можна припустити, що ЗСУ таки завдали удару по саме цій авіабазі, і це можуть бути як ракети чи повітряний наліт, так і результат діяльності сил спеціальних операцій або партизан. І тому можна казати про новий етап розвитку подій на Південному фронті. Там оперативне угруповання росіян на правому березі Дніпра, найчисленніша та найбоєздатніша зараз частина їх армії, повторюся, опинилася ізольованою. Як саме? А так, що вони сидять там за Дніпром без переправ та шляхів сполучення. Їх склади боєприпасів та спорядження постійно знищують та не дають підвозити нові, завдаючи ударів по залізниці та всій логістичній системі окупантів. А зараз ще й виведена з ладу найбільша авіабаза росіян у північній частині Криму. Разом з системними ударами по захопленим росіянами аеродромам у Мелітополі та Новоолексіївці, це у комплексі залишає російську армію у Херсонській області ще й без авіаційної підтримки та різко зменшує інтенсивність ворожої авіації проти наших міст та військ.
На морі росіяни продовжують тримати не менш як два ракетних кораблі, які загрожують обстрілами Одесі та іншим містам України. Але вони там вже розуміють, що скоро російський флот у Криму опиниться під постійними ударами. Якщо вже зовсім близько від Севастополя прилетіла бавовна на авіабазу, то наступний у черзі сам Севастополь. І, до речі, Росія залишилася зовсім без палубної авіації, а це найкраще за досвідом та підготовкою пілоти. Чому? А тому, що їх єдиний авіаносець адмірал Кузнєцов небоєздатний та кілька років вже поставлений на ремонт у сухий док. А єдине місце, де пілоти могли тренуватися без авіаносця, тепер під ударами ЗСУ. Ось така от друга армія світу, однак. На інших ділянках фронту росіяни намагаються робити якісь наступальні дії, особливо на Донбасі. Найгарячіша точка – це селище Піски, неподалік від Донецьку, те саме, де йшли найзапекліші бої ще 2014 року, але успіху росіяни там не мали. Продовжується постачання зброї Україні. У черговому пакеті допомоги по ленд-лізу не буде самих установок «Himars», але буде багато боєприпасів для них, зокрема й 300-кілометрових ракет. Зазначається, що найголовніша задача зараз – це забезпечити наявні «Himars» великою кількістю боєприпасів, щоб завдавати постійним удар по росіянам. На фронті вже є 16 таких установок «Himars», а також ще 8-9 аналогічних М270 та Марс-2. Також постачають зенітні ракети до комплексів «Насамс». Самі ж комплекси вже у процесі освоєння нашими. Україна отримує та вже почала використовувати протирадарні ракети, які знищують російські системи наведення та радіолокатори, без яких їх ракетні установки та зенітні комплекси просто сліпнуть. Все це дає надію на те, що найближчими тижнями визначиться доля Херсону. Окупанти будуть змушені зробити жест доброї волі та забратися з правого берега Дніпра, у тому числі і з Херсону. Не просто так очільник Одеської військової адміністрації каже про те, що росіяни там готуються тікати. У них просто не буде іншого виходу – або тікати з Херсону, або залишатися там у якості добрив для херсонських кавунів. Це не означає остаточну перемогу над Росією, але означає дуже великий крок до неї. Але наостанок найгірше – це про Запорізьку атомну електростанцію, яка захоплена росіянами та фактично перетворена на їх військову базу. Атомну електростанцію обстрілюють зараз самі ж росіяни з метою спричинити там енергетичну кризу на півдні України або навіть ядерну катастрофу глобального масштабу та звинуватити у цьому Україну. І саме задля цього Росія скликає засідання Ради безпеки ООН сьогодні. Ми стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко.
Ви можете допомогти нашому каналу, або перерахувавши гроші на нашу банківську картку, або скориставшися функцією спонсорства нашого каналу. Половина зібраних нами разом коштів йде на закупівлю зброї для армії України. До побачення! Слава Україні!